Але спочатку е, треба розуміти, як взагалі нам потрапляє енергія. Тобто у кожного з нас є вищий аспект, який називають душею, або вищим я, або духом. Так? І е, на кожну інкарнацію, щоб набути певного досвіду, е, душа виділяє певний аспект. Тобто душа – це і є енергія, і вона виділяє певну кількість себе, ну, образно кажучи, для реалізації місії людини. Тобто себе ж тільки в якості людини в реінкарнації. І е, тут, звичайно ж, всім зрозуміло, що є <laughs> люди, які мають, здається, безмежну кількість енергії, наприклад, той же Трамп. <laughs> Подивіться, старий дід, а <laughs> скільки в нього такий живчик, так? І, здається, та йди вже на пенсію, <laughs> а він все робить та робить. І таких багато. Так само якісь певні діячі, так, світові. І ми бачимо і думаємо, як так може відбуватись, що одна людина має таку кількість енергії, а інша не може дожити до вечора, просто виконуючи якісь свої <laughs> там домашні справи та ходячи на роботу. Тобто у цьому і є зміст. Якщо душа планує саме таку діяльність, то виділяє багато енергії, так і навпаки. І ось, якщо людина не здійснює свою місію, тобто не живе те життя, яке йому було заплановано вищим аспектом, то енергія блокується, вона не має виходу. Розумієте? Це як, наприклад, тромб у судинах. То якщо він застряг, так, то кров не проходить вільно. І тоді треба або вирізати, або якось розтопити, щоб кров йшла і так само енергія.